Сотник, що змінив хід історії. Невідомий юнак з Львівщини, який наважився поставити владі ультиматум і миттєво отримав схвалення кількатисячного Майдану.
Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь.
Коротка промова Володимира Парасюка, виголошена 21 лютого 2014 року, створила ефект справжнього вибуху. Він розніс на друзки дипломатію, компроміси та німецьку делегацію, яка приїхала домовлятися. Бо про що домовлятися, якщо сотник уже все вирішив, а люди підтримали? Без мандата, без партії, але з чітким посланням: або Янукович іде, або ми йдемо на Банкову.
Зек пішов геть!
І знаєте що? Він таки пішов. Навіть не пішов, а утік. І не Парасюк, а президент Янукович. Володимир Парасюк миттєво стає символом непередбачуваного народного спротиву. Камери ловили його погляд, журналісти – його фрази, а політики отримували нервовий тік. Ніхто не очікував, що його слова лунатимуть голосніше за будь-яку промову тодішньої трійки переговірників з Януковичем – Кличка, Яценюка та Тягнибока. Що ж було далі і де зараз Володимир Парасюк, розповім по порядку.
Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам, те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть.
Майдан. Саме він дав життя і популярність Володимиру Парасюку. Той випадок, коли доля героя визначена від народження. Село Майдан за 30 кілометрів від Львова. Місцевого населення набереться від сили зо 200 людей. Гірськолижний курорт, кілька пансіонатів, віл та туристичних маршрутів. Поруч одноіменне урочище, також Майдан. І от саме у цьому селі Майдан у липні 1987 року народився Володимир Парасюк. Магічний трикутник. Село Майдан, урочище Майдан, Київський Майдан. Випадковість? Не думаю. Хлопець, варто сказати, з дитинства ріс креативний і харизматичний.
Тут, як бачите, до мого тата бібліотека визвольних змагань. Ну тут не тільки, тут багато там про УНУ, ПА, бо він цікавиться. Тут багато як книжок, та й не тільки, ми альбоми шкільні. То ось діду Михайло, прадіду Михайло і прабаба Катерина. Вони мене, до речі, виховували.
Навчався у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Пам'ятаєте відео, як Володя з другом дуркує на камеру?
Запальний характер Парасюка та активність визначали і його рух. Сидіти у небідному селі і піти, скажімо, у лижні інструктори навряд чи це була амбіція Володимира Парасюка. 2013 рік, листопад. Володимиру Парасюку 25. В Україні наростає критична маса невдоволення владою Януковича Азарова. Проросійська риторика з Банкової, відмова від підписання асоціації з ЄС і крапка на євроінтеграції України стають останньою краплею терпіння. У Києві збирається Майдан. Після жорстокого розгону студентів у ніч на 30 листопада Володимир разом з батьком Зіновієм Парасюком приїхав до Києва для участі в акціях. Відразу удвох долучаються до лав самооборони Майдану. Це добровільне формування, яке самі протестувальники створили для підтримання порядку та захисту від силових дій влади. Парасюк відразу показав, що має організаторські та лідерські здібності. Тож вибір був очевидний. Він стає командиром однієї з сотень самооборони Майдану. Його завдання – координувати дії своєї групи під час протестів, зокрема у найнапруженіші дні протистояння в лютому 2014-го. Відомо, що 18-20 лютого 2014-го сотник Парасюк був серед тих, хто не допустив захоплення силовиками столичної консерваторії. Його сотня брала участь у штурмах барикад та охороняла периметр.
Прийде помста! Люди прийдуть! Люди бачать і чують, що ви робите! Зупиніться!
У дні, коли загиблих на Майдані вже були десятки, саме Володимир Парасюк і виголосив ті слова, що запустили маховик історії.
Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю.
Після Революції гідності 2014 року і чи не з перших днів російської агресії Володимир стає бійцем батальйону «Дніпро-1» та відправляється на фронт, командує ротою. Найгострішим епізодом участі Парасюка в бойових діях стала Іловайська операція в серпні 2014 року. Разом з іншими побратимами він опинився в оточенні російських регулярних військ, що вдерлися в Україну під виглядом ополчення. За свідченням самого Парасюка, під час виходу з Іловайського котла він отримав осколкове поранення в голову і потрапив у полон до терористів. Але оскільки обличчя Володимира було залите кров'ю, окупанти не впізнали колишнього сотника з Майдану. Про це потім зізнався і сам Парасюк, мовляв, його врятувало те, що ні донецькі бойовики, ні російські військові не впізнали, ну або не були достатньо обізнані з новітньою історією українського спротиву, бо нічого хорошого, звісно, йому би не світило. Зрештою, Парасюка повернули на підконтрольну територію України в обмін на кількох російських терористів.
Після Донецька прийшов командир, вийшов за автобуса на нервах просто шалених, типу валіть отсюда і все. Посадили нас в автобус, вивезли десь в лісопосадку.
Тим часом в Україні починаються вибори. У списках партій і в мажоритарниках багато молодих ветеранів та героїв Майдану. На досвід та навички ніхто не зважає. Країна потребує в політиці героїв та нових персоналій. Так з'являються у великій політиці Надія Савченко, Михайло Гаврилюк, Тетяна Чорновіл, Володимир Парасюк. До речі, Парасюк тоді балотувався по Львівському округу. Там він отримав понад 56% голосів виборців, чим фактично розгромив своїх суперників. Найближчий опонент відставав від нього практично удвічі.
В останні дні просто засипали Фейсбук. На вулицях всіх, кого не зустрінеш, тільки одне, що треба йти. І ну, риторика їхня вже була в такому плані, каже, ну, значить, ти зрадиш нас.
В українську політику Володимир увірвався дуже стрімко, як спортсмен, який щойно виграв марафон і зупинятися не збирається. Хоча марафон трохи не те порівняння, швидше як майстер боїв без правил. Власне, цим і запам'ятався.
Хто? Хто? Забрав руки. Хто? Руки забрав. Перестань. Хто? Що ви робите? Ти бачиш? Хто? Та забери руки від мене! Хто? Володя. Іди сюди, тварина! Ти за Іловайськ відповіш!
Найвідоміший інцидент чи то копняк, чи то ляпас цілому генералові СБУ. Кажуть, звук було чути аж у кулуарах. Василь Пісний від такого нахабства нардепа навіть зреагувати не встиг. Просто встав і пішов геть. Ця сцена увійшла в історію політичного життя як спроба фізичної ілюстрації слова «корупція». Можна сказати, що його трибуна – це сцена для політичної стендап-драми, де кожна промова могла закінчитися або оплесками, або викликом поліції. Законодавчі ініціативи нардепа не так запам'ятались суспільству, як його здатність за секунду з'явитися у будь-якому скандалі. Стиль Парасюка – це коктейлі з революції, вуличної правди та легкого політичного безумства. Отой коктейль революції безумства привів Парасюка до Криму. Він був активним учасником скандальної блокади півострова у 2015 році. Ця акція мала на меті припинити постачання товарів на територію Криму, яку Росія окупувала, і привернути увагу до проблеми, що виникла після незаконного захоплення. Одним з найбільш пам'ятних моментів його участі стало те, коли Парасюк прибув на місце блокади на броньованому автомобілі, що не могло не привернути увагу ЗМІ. Його броньований транспорт тоді розцінили по-різному: хто як загрозу безпеці на місці акції, а хто як демонстрацію рішучості та готовності до ескалації.
Хочемо передати привіт Володимиру Володимировичу Путіну. Їдемо через Крим прямо на Москву.
Відзначився бійками і під час економічної блокади на Донбасі. Як учасник громадянської ініціативи Володимир Парасюк влаштував бійку з поліцейськими на КПВВ Слов'янська. І це не єдиний інцидент. У березні 2016-го автомобіль нардепа підірвали. Невідомі цілили у автівку гранатою. На щастя, тоді ніхто не постраждав. Сам Парасюк пов'язував цей інцидент з політичною діяльністю, мовляв, розцінює підрив як спробу залякування.
Мене хотіли залякати або просто прибрати, але те, що за останні 2 роки у мене з'явилось досить ворогів, це факт. Якби вибух стався на пів метра правіше від припаркованих автомобілів, треба було б купувати квіти, парну кількість.
Як би там не було, а з Парасюком у парламенті було весело. Весело і непередбачувано. А в українській політиці, як і в житті, іноді саме цього і не вистачає. Чи такий активний Володимир Парасюк у приватному житті, сказати важко. Він не надто активно висвітлює особисте життя у медіа, тому детальної інформації про нього не так і багато. Однак відомо кілька фактів. Він одружений, дружина Ірина Бойко та син Устим. Ірина львів'янка, власниця івент-агентства, що спеціалізується на організації весіль у Львові. На її особистій сторінці у соцмережі та сторінці агенції все необхідне для весільної церемонії. Відомо, що пара познайомилася ще до Революції Гідності і зустрічалися близько 6 років перед тим, як у червні 2021 року таємно одружитися. Парасюк, попри вміння дружини організовувати весілля, свою церемонію особливо не афішував, лише змінив статус у Фейсбук у шлюбі. У жовтні ж того року у подружжя народився син. Цією новиною Парасюк поділився у соцмережах.
Емоції переповнюють вже другий день. Хочеться на весь світ ділитися своєю радістю. Я став татом. Ми стали батьками.
Після завершення депутатської каденції Парасюк з публічного простору не зник. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році він добровільно вступив до лав Збройних сил України. Брав участь у бойових діях на різних напрямках, зокрема на Київщині. На початку квітня 2022-го у соцмережі він викладає відео, в якому розповідає про бої за область.
Сьогодні десь на Київщині можна трохи здихнути з полегшенням. Звичайно, що є інші напрямки. Надзвичайно важко хлопцям в Маріуполі. Є південний напрямок в загальному, там також йдуть бої. Ми знаємо, що на східних рубежах також дуже важко. От, але ми це все звільнимо.
Далі Харківщина, Луганщина, Донеччина та Херсонщина. Відомо, що у серпні 2022-го Парасюк отримав травму ноги та переніс операцію, після чого повернувся до служби. Нині служить в одному з підрозділів на Донеччині. Як завжди, прямий і без фільтрів. З Путіним не домовлятись, а добивати. Коротко, голосно, по-парасюківськи.
Йому основне не територія, йому головне знищити нашу державність. Ми зрозуміли, хто ми і для чого ми, і де ми живемо. І от коли він зрозумів, що в нас все більше і більше приходить Це усвідомлення, він тоді просто-напросто танками попер у відкриту.
До речі, в іншому підрозділі служить і його сестра Ірина. В одному зі своїх інтерв'ю для ЗМІ Володимир розповів, що сестра мріяла стати саперкою і зараз служить у піхотній бригаді. Звісно, дуже за неї переживає, а найбільше за свого сина.
Це така велика робота, і я дуже боюся вдарити штангу, щоб... Я хочу, щоб він був, коли виріс, він був свідомим того, де він живе і що його навколо оточує, щоб він мав повагу до правильних речей і боровся з неправильними.
Перелік отих правильних і неправильних речей Парасюк для себе вже склав давно. Нині ж хоче все це передати своєму сину після перемоги.
Моя перемога, вона в тому, що я собі просто буду давати якісь логічні пояснення, чому всі ці люди загинули. Мені особисто перемога тільки для цього потрібна. Бо якщо її не буде, ну я просто жити не зможу.
Сказати можу одне: Володимир Парасюк – унікальна персона, нетиповий політик, який увійшов у велику політику з вулиці. Його діяльність – приклад поєднання громадянської активності, військової участі та нестандартної поведінки в парламенті. На цьому крапка. Чекайте на чергову розповідь про відомих персон, де вони зараз і чим займаються. Бувайте!